Де це я? Це що з літаком моїм стало? Друзі, він весь горить. Що нам робити? Ми не змогли доставити груз. Нам потрібно якось обратно до аеропорту добратися, але як? Дивіться, він зараз загориться. Майже. Всі двигуни горять, дивіться. Ось вже тут горить. Друзі, дивіться, я собі купив новий літак. Ви запитаєте, як я добрався до аеропорту? До мене приїхали екстрені автомобілі, і вони привезли до мене до аеропорту. Друзі, але на цьому все. Зустрінемось у наступному відео. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал, якщо ви любите Україну. До побачення.